Привіт, друже! Нам потрібна твоя допомога. У патрона сьогодні незвичне завдання. Треба оглянути будинок, де живе родина Мишка. А ось і сам патрон.
Привіт! Я пес Патрон. У мене нове завдання. Треба оглянути будинок Мишка та знайти небезпечні речі. Небезпечні речі можуть ховатися в предметах та речах зі звуком «ш». Треба оглянути всі кімнати. Тож, рушаймо. Спочатку оглянемо в будинку кухню. Небезпеку можуть нести речі та предмети, назви яких мають звук «ш». Треба знайти десять предметів. Якщо ми їх знайдемо, то кухня стане безпечною для сім'ї. Відшукай та назви десять речей та предметів зі звуком «ш».
Шафа, штора, шумівка, тертушка, груші, пляшка, яєшня, шашлик, чашка, вишні,
Ти молодець, тепер кухня безпечна. А зараз рушаймо в кімнату хлопчика Мишка. Відшукай та назви десять речей та предметів зі звуком «ш».
шоколад, зошит, шляпа, кошик, машина, шорти, шкарпетки, подушка, штора, шафа.
Ось і кімната Мишка безпечна. Остання кімната – це вітальня.
Відшукай та назви десять речей та предметів зі звуком Ш.
Катушка, ромашки, шпага, шахи, планшет, шнурки, подушки, кошеня, шляпа, шапка.
Ми впорались. Ти підсказав та знайшов всі предмети зі звуком Ш. Тепер будинок Мишка в безпеці. Дякую тобі, друже.
До зустрічі!